Доброго дня, я Олена Тищенко, я призначена керівником, начальником управління із забезпечення повернення активів, набутих злочинним шляхом. Це нове управління у складі міністерства, яке не відноситься ні до якого департаменту. Ми знаходимося в підпорядкуванні, в прямому підпорядкуванні міністру. Завдання, яке на нас покладено, це передусім відстеження тих коштів та майна, які були виведені з України та або приховані за кордоном, або під будь-яким іншим виглядом заведені назад в Україну і е, перетворені на якісь активи, майно е, і інші цінності. Наше управління буде, е, не, наше управління не буде мати слідчих функцій, але ми будемо дуже тісно співпрацювати з слідством, з оперативними підрозділами, і ми фактично є та аналітична група, яка, використовуючи власний досвід, в тому числі роботи за кордоном, в тому числі по корпоративним структурам і по використанню офшорних юрисдикцій, ми будемо досліджувати відстеження коштів, ми будемо доводити на кожному етапі, що ці відмиті кошти належать саме, саме тим особам, які є обвинуваченими чи підозрюваними за кримінальними справами, які є у провадженні ем ве ес. Наша, звичайно, головна мета – це досягти, по-перше, розшукати кошти, які ще не знайдені, це забезпечити їх заморожування або арешт на рахунках, чи це в Україні, чи це за кордоном, і в подальшому забезпечити їх конфіскацію та стягнення. Оце завдання нашого управління. Що для цього ми будемо робити? Ми будемо налагоджувати співпрацю з іноземними правоохоронними органами. Це буде співпраця, якої не було до сьогодні. Це буде практично щоденне спілкування. Ми будемо знати одне одного в обличчя, ми будемо спілкуватися по телефонам, по емейлам на зустрічах. Ми будемо мати е, огромну, ми будемо, в принципі, витрачати велику кількість часу на те, щоб максимально неформально, максимально легко отримувати інформацію, яку нам можуть надати наші іноземні партнери. Я хочу сказати, що на сьогодні законодавство України обмежує слідство значною мірою порівняно з тим, які механізми і які взагалі можливості є в іноземних партнерів. І ми будемо використовувати їх можливості на додаток до того, що маємо ми. Крім того, ми, звичайно, будемо співпрацювати з органами внутрішніми українськими. Це фінмоніторинг, бо це орган оперативного обміну інформації і моніторингу підозрілої діяльності по відмиванню коштів. І це Генпрокуратура, яка є органом комунікації і яка у випадку, якщо ми знайшли кошти і знаємо, де вони знаходяться, і хочемо накласти на них арешт чи арешт на акції якихось компаній, через Генпрокуратуру будуть подаватися запити. Оце те, що ми збираємося робити. Крім того, звичайно, якусь певну увагу ми приділимо нашим внутрішнім інструментам, механізмам. Ми будемо порівнювати, як працюють наші західні партнери, і пропонувати якісь покращення і, можливо, невеликі реформи для внутрішнього законодавства, для того, щоб ми вийшли на той рівень, який на сьогодні мають принаймні наші латвійські колеги чи колеги з країн С Н Д, а взагалі колишнього Радянського Союзу, бо вони не дуже далеко від нас ушли, але В, що, що стосується їх можливості в кримінальному процесі, вони більше, ніж в нас. Оце, в принципі, така наша, таке наше завдання нашого управління. Сьогодні нами вже проведено робочу зустріч з представником Ф Б Р в Україні і досягнута домовленість, практично, ну, вперше, тому що перший, ми перше таке управління, наше управління буде мати доступ до інформаційних баз Ф Б Р. Це те, з чим нас вже можна привітати, тому що ми будемо використовувати цю інформацію для аналітики і для відстеження коштів. І, в принципі, крім того, що ми вже досягли, ну, принаймні цієї домовленості, нами вже також заплановані зустрічі з латвійськими партнерами, з якими ми зараз обговорюємо створення спільних слідчих груп у певних справах, бо латвійські банки використовуються дуже часто у відмиванні коштів нашими громадянами. І у нашого управління є певні ж завдання, над якими ми почали працювати. Одна із справ, яка є дуже важливою на сьогодні, це справа Злочевського, про яку ви, мабуть, дуже добре знаєте. Але насправді ця справа, вона спричинила дуже неприємний, дуже неприємну подію. В результаті того, що внаслідок затримки Генеральною прокуратурою України документів, які мали бути передані в Англію і використані в англійському процесі по заморожуванню активів Злочевського, в результаті того, що Генпрокуратура спочатку витребувала цю справу в М В С, а потім затримала передачу документів до Англії, англійці і англійські, англійські правоохоронні органи, Serious Fraud Office, програли справу у суді, кошти були розморожені, а на британську корону були покладені всі збитки у вигляді виплат юристам пана Злочевського. Тобто ми говоримо про то, про те, що двадцять три мільйони євро, які були заморожені там, вони були перераховані за нашими даними до Кіпру. І в результаті цього це було сприйнято дуже негативно нашими англійськими партнерами. І Англія прийняла рішення про закриття в Україні офісу, свого офісу, це National Crime Agency, тобто агентство з, з, зі злочинів, про закриття цього офісу в Україні і про відкликання представника цього офісу з України. Це для нас дуже негативна інформація, дуже серйозна інформація, бо насправді, якщо ми візьмемо будь-яку велику компанію, будь-яку побудову корпоративну, Фірташ, Курченко, інші фігуранти, той же Злочевський, ми маємо розуміти, що для того, щоб мати європейське обличчя, для того, щоб бути на європейському ринку достойно представленими, вони завжди використовували англійські компанії. Тобто мова йде про те, що ми втратили комунікатора, важливого комунікатора і головне партнера на сьогодні в обличчі британських правоохоронних органів. Що ми хочемо зробити? Нами вже запланована зустріч з цим представником цього агентства тут в Україні, бо за формальними процедурами він ще деякий час має тут залишатися, поки він не завершить свої проекти. І М В С бере, і наше управління, зокрема, ми беремо на себе таке завдання, яке ми спробуємо зробити. Ми беремо на себе завдання налагодити знову контакт, вийти на якусь певну співпрацю і, можливо, забезпечити повернення цього офісу в Україну або е, залишення представника Британії, Великобританії в Україні. Тобто ми отримуємо з Генпрокуратури справу Злочевського до себе знову, і е, вже рішення певні прийняті по цьому. Ми беремо цю справу в провадження, ми намагаємося відстежити кошти Злочевського, ті, які були арештовані, але повірте, це, це взагалі не ті кошти, якими він володіє. І ми будемо на цьому етапі, на цій справі налагоджувати і поновлювати свої відносини з англійськими партнерами. Для нас це вкрай важливо. От настільки, наскільки можна уявити, бо англійська юрисдикція, вона дуже комфортна і дуже легка в доведенні корупційних злочинів, в доведенні злочинів по відмиванню коштів. В неї дуже хороші для цього, в неї є дуже хороші для цього механізми. Вони нам важливі. Крім справи Злочевського, чим ми будемо займатися? Такі перші справи, які ми вже взяли до роботи, над якими ми працюємо, і є певні а, вже події, які відбуваються. Сергій Курченко, знову-таки, фамілія дуже відома і інформація дуже відома. Ми роз, наразі розслідуємо цикл відмивання коштів Курченком і його використання власних банків Реалбанк і Брокбізнесбанк. Факти, які там є, це, крім контрабанди нафтопродуктів та реалізації їх на Україні без сплати податків та зборів, це ще мільярдні, від, мільярдні суми відмивання коштів. Тобто, коли Курченко продавав на території України нафтопродукти без сплати акцизів та зборів, він потім ці кошти переводив у готівкову форму шляхом передачі їх фізичним особам. Лише одна фізична особа в цій схемі отримала в дві тисячі тринадцятому році тринадцять мільярдів гривень. Це один мільярд шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів США. Це більше, ніж заморожено активів Януковича в усьому світі. Ці кошти потім, знову-таки через Реалбанк і Брокбізнесбанк, були виведені на латвійські компанії. І наші латвійські партнери порушили власну кримінальну справу по цим фактам і по відмиванню коштів. Що ми пропонуємо? Знову-таки, новація. Вперше в історії ем ве ес ми хочемо зробити спільну слідчу групу по розслідуванню діяльності компанії Курченка. Тому що мова йде по лише одному факту тринадцять мільярдів гривень, по іншій фізичній особі мільярд, два з половиною мільярди гривень, і вже там деякі суми по триста дванадцять мільйонів доларів США, ми навіть це вже не рахуємо. І е, якщо ми зробимо от таку одну єдину слідчу групу з латвійськими правоохоронцями, ми позбавимося формальностей, які на сьогодні є між нами та Європейським Союзом. Бо латвійські правоохоронці використають механізми Європейського Союзу для того, щоб отримати інформацію з Кіпру, для того, щоб отримати інформацію з Англії. Ми ініціюємо це зараз і сподіваємося, що питання буде погоджене і нами буде створена от така слідча група.
Інша справа, яку ми вже взяли до роботи, це Фірташ. І нас цікавить, насправ, нас цікавить більш за все ті, та інформація, яку Ф Б Р подал, подали до екстра, разом з матеріалами по екстрадиції в Австрії. Нас інтерес, нас цікавить насправді сама, сама надбудова тих іноземних компаній, які в нього були. Тому що компанії, які мали активи в Україні, в Україні, які були задіяні в оборудках, я можу так це назвати, тут в Україні, вони в Англії, ті, які були зареєстровані, більшість з них попросила звільнення від подання деталізованих рахунків як суб'єкти малого бізнесу. Тобто є компанії, які мають зв'язки з Україною, які були тут задіяні в мільярдних схемах, але ці компанії, наприклад, одна з них зареєстрована на Ладу Фірташ в Англії, задекларувала, що є компанією малого бізнесу і сто фунтів статутного капіталу. Тобто оці, от, оце пов'язування тієї інформації, яка є за кордоном і яка є в нас, ми будемо цим також займатися. По іншій компанії Фірташа, одна з англійських компаній, бо мені комфортно працювати з англійською юрисдикцією, в тринадцятому році задекларований статутний фонд шістдесят один мільйон доларів С Ш А, в чотирнадцятому році мінусовий баланс. Тобто ми вже бачимо по цьому, що, що насам, насправді відбувалося приховування коштів у зв'язку з певними подіями в Україні. Тобто ми відстежуємо це. І е, ще однією справою, дуже коротко, це Держінвестпроєкт Владислав Каськів, який вивів на рахунки, на латвійські рахунки кіпрських компаній близько двохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Причому це виводилося дуже, скажімо так, необережно, бо він сплачував по шістдесят два мільйони гривень на, за, за, за акції однієї тієї ж української компанії, але двом різним суб'єктам в один той самий час. Нами вже встановлені зв'язки з цих перерахувань з певними особами в Нікосії, бо компанії кіпрські знаходилися в Нікосії, на які виводилися кошти. Потім відстежене перерахування коштів на інші, більш глибокі офшорні юрисдикції. Але використання рахунків Латвії, тобто тут також мова йде про те, що, можливо, ми запропонуємо латвійським партнерам приєднатися до розслідування. Тобто ми будемо максимально використовувати потужності і механізми іноземних правоохоронних органів і залучати їх до наших розслідувань для того, щоб не відбулося такої ситуації, як зі Злочевським, для того, щоб навіть якщо в нас раптом Генпрокуратура витребує якусь справу, ми мали принаймні оперативний контроль на рівні обміну інформації з правоохоронцями. Бо по тому ж самому Курченку нам дуже необхідна інформація по Реалбанку і Брокбізнесбанку, але справу тримає Генпрокуратура. Вона в окремому провадженні, вона в Генпрокуратурі. Тобто ми будемо залучати іноземні, скажімо так, важелі впливу і будемо робити це так, щоб дати якийсь результат. Для того, щоб, ну, після року обговорювання питання про повернення коштів ми могли вже про щось відзвітувати.